Вітаю, колеги. Я так розумію, що у багатьох є ця проблема, коли ми навчаємося дистанційно з дітками, показуємо презентацію, дана презентація містить якісь відеоматеріали, і для того, щоб ці матеріали діти могли почути, Meet нам цього не дає зробити. Чому? Тому що так у Meet немає можливості працювати одночасно з мікрофона і з системними звуками. Даний відеофрагмент, який були кинули в групу, показував, що можна е, зробити варіант, коли е, додати е, систему в перелік вибору пристроїв для введення. І тоді, відповідно, показуючи презентацію, коли ви доходите до моменту публікації аудіо, то, відповідно, ви перемикаєте в налаштуваннях зустрічі пристрій, з якого буде братися введення даних, і тоді діти зможуть чути звук, а потім треба знову навпаки перейти і повернути на мікрофон. В такому випадку, да, це буде працювати, але це позбавляє можливості вчителя коментувати даний відеофрагмент. Можливо, на тому відеофрагменті супровід не має такого важливого значення, а якісь рекомендації супровід вчителя, вони якраз мають значення більше. Ну, стосовно того, щоб бачити учасників зустрічі, то ту ж саму презентацію можна відкривати не в повноекранному режимі, тоді ми не, не бачимо взагалі учасників зустрічі, а можна презентацію відкрити в режимі читання, зменшити розмір вікна настільки, щоб ми могли, наприклад, бачити з боку перелік учасників нашої зустрічі, тому що там вони можуть піднімати руку, вони можуть в чаті писати, то в повноекранному режимі, коли ми презентацію переглядаємо, то ми тоді нічого не помічаємо. В такому варіанті, коли у нас є режим читання і зменшений розмір вікна, редагований нами, ми можемо збоку бачити наших учасників і їхню активність. Але, знову ж таки, у нас буде заморока з переключенням от тих пристроїв введення і виведення. Як з такої ситуації виходжу я? По-перше, можна презентацію показувати не тільки з допомогою програми Microsoft PowerPoint, яка встановлена на комп'ютер, можна для цього використовувати презентації Google. Оскільки під час дистанційного навчання ми працюємо з дітками і ми створюємо той самий Classroom, ми створюємо матеріали заготовлені для того, щоб діти могли їх переглядати, то вони вже у нас є на Google Диску. Тільки, наприклад, на Google Диск ми кидаємо презентацію для дітей, щоб вона була у форматі пі ді еф, тому що формат пі ді еф, він читається браузером телефона. В той момент, коли ми хочемо переглянути презентацію в форматі PowerPoint, то телефон її буде читати тільки через браузер з допомогою додатка Google Документи.
Якщо ми хочемо, тобто в нас фактично ці презентації вже є на Google Диску, що мішає нам їх відкрити. Є діти, які мають вдома комп'ютер, і в них є Microsoft Office, і вони можуть подивитися презентацію в такому форматі, в якому ми її даємо їм, а не в форматі P D F, в форматі електронного такого документу. Тому ми можемо дану презентацію відкрити або через Classroom, в моєму випадку, або відкрити її на Google Диску. Тобто, якщо ми її відкриваємо, то вона відкривається у нас через Google документи. Що ми можемо зробити в даному випадку? В даній презентації, як ми бачимо, присутні е, відеофайл. Але коли ви вставляєте презентацію, е, ставите презентацію на Google Диск, то ваш відеофайл, який прикріплений за вашою презентацією, тому що починаючи з шістнадцятого офісу при збереженні презентації, відео і аудіофайли додаються до презентації, а не беруться з комп'ютера. Тому ваша презентація росте в об'ємі. Чим більше відео, тим більше розмір презентації. Тому при публікації даних презентацій на Google Диску вам потрібно у вашу презентацію вставляти відео з YouTube. Тобто в мене була презентація з доданими відеофайлами. Давайте ми ось так відкриємо. Бачите, ось презентація у форматі P P T X займає шістдесят два мегабайти з половиною. Презентація в форматі P D F займає одну цілу шість десятих. Тобто фактично великий обсяг займають оці доповнення. Оці відеодоповнення, дві оці фізкульт-хвилинка і е, гімнастика для очей займають сорок шість мегабайт. Коли ви опублікуєте цю презентацію з даними відеофрагментами, то е, Google не буде бачити їх як відео, але презентація буде велика. Тому ви даний слайд, з нього видаляєте картинку, тому що там відео буде опубліковано як картинка, і завантажуєте е, відео через «Вставити відео» і вставляємо його як е, покликання на YouTube. Або покликання, або за назвою шукаєте і додаєте його до е, даної презентації. Потім, відповідно, це відео ви налаштовуєте, і воно буде працювати у вас е, у вашій презентації. Плюс, доволі чим зручно, що ви можете собі легко е, регулювати гучність вашої, вашого відеофайла. І коли ви будете показувати цю презентацію, демонструвати дітям у Google документах, то відповідно вони будуть чути звук, тому що це буде звук із вкладки браузера.
Також єдиним таким жирним плюсом Google презентації є те, що ми можемо демонструвати не тільки слайд-шоу, а можемо демонструвати слайд-шоу, але з режимом доповідача. Якщо ми вмикаємо режим доповідача, то тоді наша вкладка відкривається на весь екран, і ми можемо демонструвати нашу презентацію на весь екран. І окремо у нас відкривається в окремому вікні вкладка доповідача. Що ми робимо? Ми переходимо собі на наш Meet, розмінюємо розмір вікна доповідача для того, щоб ми бачили учасників. І паралельно з цим ми маємо можливість е, бачити слайд, який попередній, і слайд, який наступний. Плюс ми можемо легко переключатися між слайдами нашої презентації. То, чого ви не можете зробити під час презентації в режимі слайд-шоу. Тому що вам там потрібно буде, ну, можна використовувати меню самого слайд-шоу і там вибирати необхідний слайд. Тому демонстрація презентації через Google документи дає можливість, по-перше, використовувати режим доповідача, який можливий для звичайних презентацій тільки за умови зовнішнього екрану, з лише одного пристрою. І одночасно в дітей буде звук, і вони, і ви будете бачити їхню активність. І показувати презентацію, яку вони будуть бачити на весь екран. Дитина повинна бачити зображення максимально великим у себе на екрані телефона. Тому що телефон маленький, ми повинні дбати про здоров'я наших учнів. Тому тільки презентація на весь екран, а вчителю зручно працювати в режимі доповідача. І одночасно бачити активність. Другим інструментом, який можна використовувати в Google презентаціях, це, відповідно, інструменти взаємодії з аудиторією. Тобто, якщо ми хочемо провести обговорення під час показу презентації, то, відповідно, ми можемо створити обговорення. Кидаємо покликання діткам, і в них відкривається окреме вікно чату, де вони можуть ставити запитання. Хоча дана функція якби зайва, тому що у нас всі уроки в Meet, і їм простіше написати в Meet повідомлення. Якось так. Я роблю так.